Представники районних організацій Української народної партії та Народного руху України взяли участь в об'єднавчій конференції новоствореного руху. У Львові зібралося понад 200 делегатів з усієї області. Окрім обговорення ідейних партійних питань, рухівці поклали квіти до підніжжя пам'ятника головному сподвижнику руху В'ячеславу Чорноволу та великому кобзарю Шевченку. Сюжет про об'єднавчу конференцію Львівської обласної організації Народного руху України та Української народної партії далі у нашій передачі. На Львівщині офіційно об'єдналися Українська народна партія та Народний рух України. Об'єднавча конференція обласних організацій не обійшлася без бродівчан, головних активістів обох партій, а віднедавна об'єднаної Української народної партії «Рух». Як відзначив під час свого виступу на конференції голова Народного руху України Василь Куйбіда, об'єднаний рух ставить перед собою ціль стати базою для формування широкої платформи парламентських та позапарламентських політичних сил національно-демократичного спрямування. Як наголосив голова руху, об'єднання Української народної партії та Народного руху України не є самоціллю, це лише перший крок, приклад та заклик для усіх інших партій відкинути амбіції чи власні інтереси та об'єднатись для боротьби з нинішнім владним режимом, що становить пряму загрозу демократії України та її майбутньому. Під час засідання учасники конференції обрали головою Львівської обласної організації Народного руху України депутата Львівської обласної ради Андрія Корната. Заступником голови став колишній голова Львівської обласної організації Української народної партії Михайло Баляс. Учасники конференції також прийняли заяву, у якій звертаються до усіх державницьких політичних сил із закликом до згуртування і консолідації задля відновлення реальної української державності. Опісля усі рухівці, крокуючи центральними вулицями Львова, закріпили свою консолідацію покладанням квітів до пам'ятника українського пророка.